Стещу, я ти щось повім. Дивись, що я вчора мала. Находила я напувати корову і чую якісь крики, сварки, піски. Думаю, що то ще стало? Я ще так легонько сховала за хату і дивлюся на дорогу. А то Марусі втікає від когось і кричить. Я думаю, що там таке ще робить? Я кажу: «Марусю, де ти летиш?» А я ще дивлю, а ззаді за ним Мирон з сокиром летить, буде її рубав. Чуєш, я була би впала. Я кричила, ще сварила. Кажу: «Мирон, ти ще, курва, лишиш її. Що ти ще до неї вчепив? Що вона ти зробила, розумієш?» А він ще розвертає сокиром і буде йти на мене. Я ще так во вже трясла. А потім каже до мене: «Чочу, вибачте мене, що я так поступив, я так більше не буду робив». Я кажу: «Мирон, та добре, та добре, дитинчу, я те вибачаю, та ну то чого за ним літаєш, та вона є файна дівка». І він ще мене послухав, пішов додому, кажу: «Де си лиш, і що, щоб було все добре до ранку».
Видиш, Ще напило, ну на що таке зараз?
він мене послухав. Ну, напило, Білку дістало.
ще опозорили по селі, йой. Ну що, але видиш, тебе ще послухав.
Та, і потім я кажу до Марусі: «Ходи того ще до мене на 5 минут, я ти щось скажу». Я їй ще дещо повіла, і вона теж пішла спокійно додому. Я кажу: «Не бійся, він ті не буде рухав, він мені пообіцяв». Все.